Про мене таке зелене, таке недобре, таке от зле і недоробле. Я прийшла до чоловіка, що він сказав мені в повіки оте, о що зараз робити. Оте про те не хочу жити, і сповідатися не хочу, і ні молитись знову Богу, бо вже молитви хтось не чує, а я байдуже тут співаю про те, що нікого не кохаю, і не питаю вже чому, оте мені усе байдуже. Але прийшла спитати, друже, що ж то робити мені треба? Побільше неба, побільше неба. І віра тут я ні до чого, я не до Бога, а до неба, і до природи, до кохання, до рідних слів, і до зізнання, і до того, щоб любити. Бо треба жити, треба жити. І відчувати знову треба, і є у чомусь є потреба, щоб знову обняти, цілувати, і знову жити і кохати, і знову до рідного пригнутись, і знову зібратись і любити, бо треба жити, не дружити, і не підтримка, не свобода, бо тут потрібна нагорода одна на всіх, одне кохання. Таке до мене є прохання, щоб ти рукою написала отих, кого ти не кохала і не бажала, просто було, і все про те одне забула. А йшла вперед, вперед, підтримка і допомога, і зупинка, і подивитись навкруги. Життя таке, воно усюди, нехай собі говорять люди, а ти йди вперед, іди. І, може, там хтось впереді тебе обійме і за руку, і проведе у небеса, а там краса і насолода. І тоді якась погода не зробить вже тобі біди, а ти йди вперед, іди. І вже коли прийдеш, нестерпно тобі озветься твоє серце і скаже: ми отут щасливі. І це не рай і не могила, це просто таке життя. А ти йди у майбуття із тими, хто тебе кохає. І знаєш, там тебе чекають, чекають все твоє життя. А ти ще не народилась, а вже була отут щаслива. І отут для тебе місце є, і воно твоє. А що там скажуть люди, а те й вони забудуть. Про тебе теж колись забудуть, тебе не згадує ніхто. А ти була і ти жила, і от в тому твоя краса.